На підсумковій за рік прес-конференції керівник департаменту інфраструктури та туризму Полтавської О Д А Сергій Марчишинець зробив гучну заяву про те, що на літо заплановано авіарейс Полтава-Одеса. Чиновник заявив, зараз розглядається два варіанти майбутнього Полтавського аеропорту – пасивне консервування чи розвиток, сертифікація і здійснення регулярних рейсів.
Для декого, скажімо, є дивом і таким, скажімо, первинною інформацією те, що аеропорт на сьогоднішній час він діючий. За дві тисячі чотирнадцятий рік у нас було виконано дванадцять тисяч злетів посадок повітряних суден. Було прийнято до п'яти тонн вантажу. На даний час, скажімо, зокрема, там здійснюють тренувальні навчальні польоти представники Кіровоградської льотної академії.
Після інформації про авіасполучення Полтава-Одеса інтернет просто заполонили статті про цей проект. Як цитують деякі інформагентства, зокрема Одеса Медіа, авіарейс планували запустити із метою економічно підтримати підприємство «Аеропорт Полтава», яке переживає фінансові труднощі. Щоб уточнити дану інформацію і дізнатися більше про нове авіасполучення, ми неодноразово зверталися до Департаменту інфраструктури та туризму Полтавської О Д А, але пояснення так і не отримали. Сергій Марчишинець від коментарів ухиляється. Відмовило нам прокоментувати ситуацію і керівництво Полтавського аеропорту. А у прес-службі Одеського летовища взагалі заявили, що вперше чують про такі ініціативи полтавських посадовців. Для довідки, аеропорт Полтава розпочав свою діяльність двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Цього дня на літаку «Дорньє Комета» вперше здійснений на Україні пасажирський рейс за маршрутом Харків-Полтава-Київ. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році летовище почало приймати літаки Як сорок два. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому завершено будівництво аеровокзалу. Виконувалися регулярні рейси до Москви, Києва, Симферополя, Львова, Донецька, Архангельська, Єревана, Мінська та інших міст. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року починається занепад аеропорту. Через збитковість його навіть збирали закрити. Виходом зі складного становища стало розпорядження Кабміну від одинадцятого липня дві тисячі другого року, яким летовище передавалося з державної у спільну власність територіальних громад Полтавської області. Це й врятувало підприємство. На даний час Полтавський аеропорт приймає тільки чартерні рейси. І чи літатимуть полтавці до Одеси регулярними, побачимо через чотири місяці.